Лікарю, що з моїми яєчниками? Підкажіть, будь ласка. Що точно має бути проговорено з вашим лікарем? Мені довелося питатися про кількість статевих партнерів і про вік сексуального дебюту. Що ти собі, молода соплячка, взагалі дозволяєш питати мені такі речі? Якщо у жінки більше шести статевих партнерів було, да, і вік сексуального дебюту був до шістнадцяти років, вона є в групі ризику по розвитку раку шийки матки. Я хочу зробити аборт, я не хочу, щоб про це дізнався мій жених, бо він мене вб'є. Привіт! Мене звати Наталія Сіліна. Ти на моєму YouTube-каналі. Я займаюся здоров'ям жінок більше двадцяти років. І сьогодні будемо говорити про те, як зробити твій досвід спілкування з лікарем-гінекологом не просто позитивним, а для того, щоб твої очікування, да, були реалізовані і похід був не просто недискомфортним, цікавим, і ти з нього винесла максимум користі для свого ментального, психічного, сексуального та фізичного здоров'я. В першу чергу треба зрозуміти, що лікар-гінеколог – це людина, яка працює з достатньо табуйованою темою, з достатньо табуйованими частинами тіла для того, щоб, да, дійсно проговорити всі моменти зі своїм сексуальним, репродуктивним, ментальним здоров'ям, потрібно мати високий рівень довіри до лікаря. І не тільки це, потрібно знати про свої потреби, знати, чого ти хочеш, або хоча б дозволити собі наважитися проговорити з лікарем всі дискомфорти, які є в інтимній зоні, або попитатися, що може бути причиною цих самих дискомфортів, що, як ми називаємо, нижче пупка. Да? Тобто, коли я вчилася в інституті, на жаль, це було дуже популярним серед старих лікарів, не всіх, да? Але деяких вважати, що похід до гінеколога – це просто огляд від пупка до колінок. Насправді ні. Тому стартуємо. Що ви побачите в кабінеті у сучасного лікаря-гінеколога? Це кушетка, це апарат У З Д, це кольпоскоп і це столик з всяким там снаряддям, яке потрібно для того, щоб лікар-гінеколог з вами познайомився, зробив певні дослідження і потім разом з вами допоміг вам розробити план дослідження. Я думаю, що багато з вас, хто стикався, вже був, да, в кабінеті у лікаря-гінеколога, тому я не буду прям розповідати весь процес, який відбувається. Я почну з того, що точно має бути проговорено з вашим лікарем. Звісно, там всі ви знаєте, що ви приходите, розповідаєте там про свої скарги, або там на молочницю, або на неможливість завагітніти, на прояви передменструального синдрому, або болі під час сексу. Перше, найважливіше, що потрібно, Чітко прописати собі питання, з якими ви йдете до лікаря. І треба знати трішечки, що лікар має обов'язково з вами проговорити і чому він задає ці питання. Я пам'ятаю, коли я тільки вийшла з інтернатури працювати в жіночу консультацію, мені довелося питатися про кількість статевих партнерів і про вік сексуального дебюту. І більшість жінок, уявіть, да, там мені двадцять чотири роки, а середній вік жінок, які заходили до мене в кабінет, було там сорок п'ять, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять років. І я їх це питала, це в них викликало у деяких просто почервоніння, деякі просто вважали, що ти собі, молода соплячка, взагалі дозволяєш питати мені такі речі. Так от, лікар питається про кількість ваших статевих партнерів і вік сексуального дебюту не тому, що він якийсь там безтактний, порушує межу, ваші кордони, а просто тому, що є таке поняття, як фактор ризику раку шийки матки. Так от, якщо у жінки більше шести статевих партнерів було, да, і вік сексуального дебюту був до шістнадцяти років, вона є в групі ризику по розвитку раку шийки матки. І саме тому, да, ми, лікарі, про це питаємося. Крім того, дуже важливо розповісти, чим хворіла та мама, бабуся, а також, враховуючи наші сьогоднішні реалії того, що, на жаль, передчасне виснаження яєчників та рання менопауза стаються, ну, все частіше і частіше, то потрібно лікарю озвучити і вік настання менопаузи у мами, у рідної сестри, у бабусі, якщо, да, є така можливість дізнатися. Враховуючи той факт, що в умовах війни яєчники жінок молодих починають засинати раніше, ніж це потрібно. Раніше я маю на увазі раніше, ніж сорок п'ять сорок вісім років, тому важливо проговорити з лікарем. Лікарю, що з моїми яєчниками? Підкажіть, будь ласка, да, в якому стані вони, чи близько менопауза, хоча я як лікар дуже не люблю це питання, да, але сфокусуватися, що там з моїм оваріальним резервом, тому що яєчники у жінок – це не тільки про здатність завагітніти, це про те, як довго жінка буде на своїх натуральних естрогенах, які її захищають від ламких кісток, від руйнування м'язової системи, які захищають від серцево-судинних захворювань. Тобто свої рідні натуральні естрогени, які продукуються яєчниками, вони подовжують здоров'я головного мозку, відповідають за когнитивні функції. Тому дуже-дуже важливо в кабінеті з лікарем-гінекологом проговорити питання стану яєчників як основного органу, який продукує естрогени і прогестерони. Тому що ми інколи думаємо, що якщо там жінці не потрібна вагітність, там каже, я вагітності не зацікавлена, да? І вона про функцію яєчників, таку як продукування естрогенів, які роблять її здоровою, да, відповідають за гарний настрій, взагалі ми не обговорюємо. Наступне питання, яке дуже важливо проговорити, якщо ви знаходитеся в репродуктивному віці, тобто, да, якщо у вас є менструації, якщо ви не в менопаузі, це захист від незапланованої вагітності. Дуже важливо пам'ятайте, що на сьогоднішній день методи контрацепції сучасні допомагають пролонгувати кращий стан вашого здоров'я. Тобто вони можуть попереджувати такі захворювання, як ендометріоз матки, як кровотечі, розвиток поліпів, рак ендометрію. Проговорюйте, навіть якщо ви там йдете по питанню, а лікар, у мене там молочниця, або ой, лікар, у мене там щось пече, зудить, а мені здається, там що герпес, або у мене там розболілася ліва молочна залоза. Проговоріть про варіанти контрацепції як метод збереження вашого жіночого здоров'я. Ну і звісно, якщо ви використовуєте перерваний статевий акт, це точно треба зробити. Або якщо ви не користуєтеся ніякою контрацепцією, але ви точно не хочете завагітніти, то точно про це потрібно поговорити. Нещодавно в своєму інстаграмі в Директі я отримала запит від молодої жінки, яка писала: я хочу зробити аборт, я не хочу, щоб про це дізнався мій жених, бо він мене вб'є. І це в місті Київ. Так от, коли ви боїтеся і поки не можете вийти з аб'юзивних стосунків, ви боїтеся завагітніти, йдіть до лікаря, ставте внутрішньоматковий контрацептив, партнер ваш не дізнається, що ви запобігаєте вагітності, да, і ви хоча б будете впевнені, що ви захищені від незапланованої вагітності, поки ви, да, виходите з цих аб'юзивних стосунків, тому що, будучи вагітною або маючи маленьку дитину на руках, звісно, вийти з аб'юзивних стосунків набагато-набагато важче. Вірю, що це відео обов'язково допоможе якійсь жінці почувати себе більш впевненою в кабінеті у жіночого лікаря. Знаю, що багато хто з вас має позитивний досвід відвідування гінеколога, а дехто ще досі, да, відчуває дискомфорт і сором. Дуже прошу поділитися під цим відео вашим як позитивним, так і негативним досвідом. І пишіть теми, які вам цікаві, будемо з вами про них розмовляти. Рада, що ви дивитеся, цікавитеся, бо вірю, що кожне нове знання – це таке намистинка на наше, да, прекрасне, красиве намисто, яке ми вдягаємо щодня і відчуваємо себе більш впевненими. Бо тільки знання, правильні, класні знання, вони дозволяють нам вчитися, щоденно насолоджуватися цим прекрасним життям.